Приїхали отут до річки. Е, це я не знаю, це, мабуть, що за механізм такий старий тут стоїть. Чи насос, чи Бог його знає, що це таке. Не знаю, що це таке. А, Вінда ко- котвічна. А, то е, відкривати, відкривати шлюз. Так, а оце що таке? Ух. Це якийсь двигун. Я такого не бачу. Да? Навіть, навіть не уявляю, що це таке. Ну, якийсь, якийсь, якийсь двигун. Тільки циліндрів я не бачу, може зверху. Ні, ось. Точно, двигун. Дивіться. Ось шатуни. Дивіться. Так. Виходить трьохциліндровий двигун. А це, мабуть, або е, клапана відкривались. Це, мабуть, парове щось було. Ну ладно, піду я там десь мої пішли до річки, там он кораблі стоять. Зараз покажу.